Історія світу мемів. Найпершим народом, що появився, це був народ стародавніх русів, що почав займати дуже багато територій, розширявся як і на захід, так і на схід, так і на північ, так і на південь. Ну, ви зрозуміли. Це була дуже могутня держава. Народ стародавніх русів образував свою державу під назвою Стародавня Русь. От них залишилося дуже багато пам'яток, а іменно міст і т.д. Слідуючим народом вони себе називали 1488. Вони теж були дуже сильними і робили те саме, що й стародавні руси. Згодом вони образували свою державу під назвою 1488. Та походження наступної держави та народу історикам було складно оприділити, але вони на себе називали пакет. Вони дуже сильно хотіли потрапити в пакет. Вони перекочували із півночі, з північного полюса. Чому? Тому що на північному полюсі було дуже холодно, вони там не могли жити. Та й вони спершу хотіли взагалі куди потепліше, але натикнулися на державу стародавніх русів, тобто Стародавня Русь. Вони змогли щось відхапати, якісь маленькі території, але далі на кордоні з ними Стародавня Русь побудувала стіни, і вони не могли пройти. Це була держава пакет.